Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такий чудовий, гарний, літній, холодний борщик, дуже, дуже смачнесенький такий. Підходить, то зараз в таку спеку рятуємося. Ось, дивіться, яка, яка смакота, дуже ось такий. Дає, всього даєте собі до смаку. Ось такий во. М-м-м. Дуже смачно. Дуже смачно. Якому, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо холодний борщ, рятуємося від спеки. Бо то спека сильна, рятуємося від спеки. Так, беремо отакі два бурячки відварені і будемо терти на крупній терці. До натертого бурака даємо лимонного соку. Дві столові ложки. Скільки чого я буду давати, я, я вам напишу. З пів лимона соку даємо. І розмішуємо гарно. То буде колір дасть і, і, і буде гарний вигляд мати. Так. Далі нарізаємо два такі великі е, огірки. Кубиками будемо нарізати. Можеш потерти, але то, то смачніше буде, як буде кубиками. Замість, я ще вам дам таку пораду, що замість бурака я ще так само даю молоденькі кабачки. Лиш беру, нарізаю їх кубиками отакими невеликими. І тоді е, трошки солю, і вони і, і будуть дуже, дуже смачненьке буде. І все, все будемо класти у велику каструлю тут. От. Понарізаємо. Так, ці огірки додаємо сюди. Тепер беремо одну велику курячу грудку. Я відварила курячу грудку, у... додала цибулі, перчик, лавровий листок і відварила. Тепер її ріжемо на кусочки або розбираємо на волокна. Можна додати вареної ковбаси. Я варену чи до м'яса, до салату, чи до чого я вже давно не використовую варену ковбасу. Тільки, тільки люблю ці м'ясо давати. Все завжди даю м'ясо. Або свинини, або що у мене, у мене курятина сьогодні.
Е, куряча грудка. Більшеньку таку курячу грудку. Або можете дати грам десь сто п'ятдесят двісті грам вареної ковбаси. Я ще раз кажу, всього, чого, що піде, я напишу під відео. Так, понарізаємо, або просто отак мож, можу розділити на волокна. Можна і так, можна і так. О, отако просто розділяємо на волокна. Але я краще люблю нарізано на, на кусочки, на кубики. Так, ще коли варила, то я ще додавала сіль, перець, перець давала і, і пахучий, і такий пару тих зубків, аби було буде смачніше, одна цибулина, і буде смачніша грудка. Так, це ми все дорізаємо і висипаємо до, у каструлю. Так, також. Так, нарізаємо тепер кубиками е, яйці, чотири яйці. Так само нарізаємо такими кубиками, як на олів'є, як на салат. Хочете більший робите кубик, хочете менший кубик. Одно яйце лишимо, залишимо, щоб для, у, у миску для, для прикраси. А ці поріжу. Так само додаємо сюди е, яйці. Додаємо е, трошки собі солі. Я дам тако, я дам певне чайну ложку, бо то, хоч я і у тім во. Ні, я дам спочатку дам половину, будемо пробувати до смаку. Так само половину дам е, перцю чайної ложечки. Не, не дуже таке би було остре, навіть і менше трошки дам. Так, і, і дам тепер сюди гірчиці. Я в мене така лагідна, не, не, хто любить гостре, то можете дати гостре, а я дам лагідної. Так трошки. Отак. Десь чайну ложку я дам. То буде такий пікантний смак. І це все перемішаємо. Тепер можна сюди дати е, сметани так. А у мене тут є е, кисле молоко разом з сметаною. Дуже таке, тут десь грам дев'ятсот є, не ціла літра. І ми беремо разом з сметаною таке, можна давати кефіру, я даю кисле молоко. І тут сметани. Десь, тут є десь дві лишки сметани, може і більше. То буде теж дуже добре з сметаною.
Так, і перемішуємо все. Ви можете дати кефір або йогурт, але без начинки. Дивіться, який вже колір делікатний зробився. Так. До цього тепер ми даємо отакої газованої води, сильно газованої, мінеральної. І, і даємо спочатку е, такий двісті п'ятдесят грам. Будемо видіти, кільки, кільки тут мені піде. Бо то залежить, аби й не було таке сильно рідке. двісті п'ятдесят грам. Ось, дивіться, яке. І будемо зараз пробувати. Так, тут ще ми додаємо, я думаю, що стане двісті п'ятдесят грам. Ми ще додамо сюди, наріжемо зелені. Наріжемо ще отак зелені. У мене кріп. А ви можете брати зелень, яку любите. Можна і петрушку, можна і зрізованець, можна яке, все. І зелені, хто любить, може давати багато. І будемо розмішувати тепер. Дивіться, який колір гарний став. Будемо пробувати на смак. Смачненький такий пікантний смак має. Так, ось такий у нас виходить е, холодний борщик. Ось тако ми його наберемо сюди. О, дивіться, який делікатний, смачненький. О, ось так. Тепер ми його прикрасимо ще яєчком. Яйце ось візьмемо, отак поріжемо. Ось такий виходить у нас чудовий, освіжаючий холодний борщик. Дуже смачненький такий. Ви собі солите, перчите до свого смаку, даєте гірчиці, усе робите під свій смак. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий. Ось такий виходить чудовий гарний борщик. Ось такий во.
Дивіться, тут ви собі так само робите, даєте більше, даєте менше, робите густіший, робите рідший, робите, який вам до вподоби. І рятуємося в таку спеку таким холодним борщиком. Такий борщик ще додають картоплю кубиками, але я не даю картоплі. Ви можете дати ще собі нарізати молоденької відвареної в мундирах картоплі і так само додати сюди ось такий. Дивіться, який чудовий колір такий. Дивіться, яка гарна смакота літня. Так що готуємо. А як ви рятуєтеся в таку спеку? Що ви готуєте в, та, в таку спеку? Давайте діліться в коментарях.